Дмитро Кузнецов та Олександр Віхляєв обвинувачені у держзраді. першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Івано-Франківський міський суд засудив їх до тринадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Обвинувачені із цим вироком не згодні, вони подали апеляційні скарги. До початку першого судового засідання у Івано-Франківському апеляційному суді обвинувачений Дмитро Кузнецов заявив про відвід суддів та прокурора.
Недовіра до судової системи взагалі Івано-Франківщини та до суду апеляційного та першої інстанції, тому що вони займаються злочинами проти державності та проти людяності.
Порадившись, судді вирішили відхилити заяву Кузнецова про відвід суддів та прокурора. Далі суддя Андрій Малєєв зачитав ухвалу Івано-Франківського міського суду. В ній йдеться про те, що для коригування ракетного удару Дмитро Кузнецов стежив за військовим аеродромом, розміщував біля нього маячки, а після обстрілу фіксував за допомогою безпілотника наслідки та публікував у Instagram як звіт для кураторів. Наступного дня після ракетного обстрілу він мав зустрітися із своєю спільницею у Тлумацькій громаді. Олександр Віхляєв передавав їм інструкції від російських кураторів і повинен був нелегально переправити до країн Європи. Дмитро Кузнецов у апеляційній скарзі вказав, що вирок суду незаконний та необґрунтований. А зі слів його адвоката Ігоря Сулими, документальних підтверджень про те, що Кузнецов отримував інструкції від представників Російської Федерації, немає.
Вказано, що слідством не встановлено жодного зв'язку Кузнецова з Російською Федерацією, не допитано жодного експерта, не враховано жодних аргументів захисту. Доводи апеляційної скарги захисника Сулими, все, що наведено у вироку від початку до кінця, є домислом, так як базується на показах, які Кузнецов давав слідчому В В П номер дванадцять під відеозапис без адвоката.
Олександр Віхляєв у апеляційній скарзі вказав, що вважає вирок незаконним, необґрунтованим та невмотивованим.
Умислу чи фактів шпигунства немає, оглядами, експертизами не було виявлено жодних доказів шпигунства. В ході проведення слідства було встановлено відсутність фотографій об'єктів, посадкового курсу повітряних суден на телефонах, комп'ютерах Віхляєва та інших обвинувачених та свідків.
Суддя Андрій Малєєв оголосив перерву у засіданні. Розгляд справи продовжать дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.